Днями волонтери проекту «Музичний марафон», який упродовж літа триває у Калуші і має на меті збір коштів на потреби поранених у зоні АТО бійців, відвідали учасника АТО Руслана Зварича, жителя села Яворівка, і передали йому кошти в сумі 9790 гривень, зібрані впродовж трьох музичних марафонів.
Під час музичного марафону ми разом з товаришами зібрали 9700 гривень. І оце, як було обіцяно, ми ці гроші сьогодні привезли Руслану Зваричу в село Яворівка і особисто передали його матері. Як бачите самі, що сума доволі така серйозна, 9700, держави так легко не можна взяти. А тут ми заробили, і вже Руслан Зварич буде отримувати досить якісні, хороші масажі. Це навіть зараз видно по ньому, що він вже йде на поправку, тобто він вже не втрачає дух, старається якось жартувати. Тобто я бачу, що ці кошти йдуть в правильному руслі.
Нагадаємо, Руслан Зварич найважчий поранений на Прикарпатті. Воював у Лисичанську, де підірвався на розтяжці. Про страшну трагедію свідчить вм'ятина на його голові. Знайти бійця АТО, який втратив пам'ять, змогли волонтери за обрубаним мізинцем. У львівському шпиталі Руслану Зваричу зробили операцію і вживили в голову металеву пластину. Нині Руслан сподівається знайти бойових побратимів, яких пам'ятає поіменно.
В Старичах у Чепці, 24-я бригада. Ну, розшукую я їх, щоб відгукнулись, дали знати за себе. Славко з Львова, і Петя з Франківська, з Яремч, і Юрко з Стрия, Бодя зі Львова, Володя з Бродів.
Ще когось згадаєте?
Зараз Руслан Зварич проживає тільки з мамою, потребує коштів на тривалу реабілітацію, адже знерухомлений лівий бік, необхідна операція голови. У даний час Руслану потрібні ще й постійні масажі.
Ну, краще, краще йде на покращення, але що ми не залишаємо його, і я мордуюся вечором, вдень оцей приватний наш масажист займається. Ну, він довго в лікарні близько так його не масажували, як він. Бо ну, я дивлюся, що він знає всі точки, він як почне йому звідси від голови і навіть голову, він знає навіть якісь там точки голови, і всюди він його долінець, горінець, так що не лише ліву ту сторону, що у нього хвора, але цілого, він цілого його ставить і масажує. Взагалі треба його не лишати і все.
Крім матеріальної допомоги, у волонтерів виникла ідея відвести Руслана Зварича на духовну реабілітацію або в Гошівський монастир, або в Свято-Михайлівський монастир, що в Підмихайлі.
Ми відвідали Руслана, поспілкувалися з ним, він нам показав фотографії своїх побратимів.
Подивилися, як він живе, і виникла така хороша ідея організувати Русланові поїздку, для прикладу, в Гошівський монастир, трошки, щоб він змінив трошки обстановку, подивився на краєвиди. Зараз там дуже красиво, помолився, щоб поспілкувався з отцями, щоб отці помолилися над ним, щоб Бог дарував Русланові все-таки таке бажане одужання, щоб він зміг себе все-таки почувати повноцінним чоловіком. І думаю, що нам це вдасться. І думаю, або власними силами, або хтось нам допоможе, то ми організуємо Русланові таку поїздку, і це буде дуже добре, щоб розвіятися. Або також можемо влаштувати тут, до речі, неподалік поїздку в Підмихайлівський монастир на Святу Гору, теж знане місце, і думаю, Русланові сподобається. Або, якщо Бог поможе, то і туди, і туди.
Волонтери музичного марафону кажуть також, що для поранених військових постійно є потреба в дорослих підгузниках. Тому, дякуючи калушанам за увагу до проекту, водночас просять зголоситися тих, хто має можливість дістати чи купити такі підгузки. А мама Руслана Галина Зварич щиро дякує усім небайдужим за допомогу.
Дуже дякую оцим вашим і нашим усім музикантам, які працювали дуже пильно, назбирали дуже багато грошей для нього, дуже багато, 9 тисяч. І ми вам дуже щиро дякуємо за вашу таку пильну роботу і допомогу для Руслана.
Для охочих допомогти волонтери повідомляють телефони 099 021 41 39 та 067 342 63 85. Реквізити для допомоги Руслану Зваричу. Одержувач «Приватбанк». Номер рахунку 29 24 48 25 50 91 00. МФО 305 299. ЄДРПО 143 605 70. Призначення платежу для зарахування на картку 51 68 75 55 03 15 77 33. Зварич Галина Іванівна. Ідентифікаційний номер 192 680 90 84. Наступний музичний марафон волонтери проекту планують провести на підтримку пораненого калушанина бійця батальйону «Донбас» Олега Івахнюка, який уже тривалий час перебуває на лікуванні в Іспанії і очікує на 22-гу операцію.
От, в подальшому ми плануємо далі продовжувати марафон, далі збирати гроші. Напевно, що наступна партія коштів піде на лікування Івахнюка, тому що також він проходить реабілітацію в Іспанії і потрібні досить великі кошти.
От. Будемо працювати, крутити наш музичний марафон, допоки дозволить нам погода, допоки буде бажання завжди буде, поки люди будуть давати кошти.